Як поінформувала директор гуманітарної гімназії номер 23 Ніна Купрійчук, на кафедрі іноземних мов закладу активно і творчо працюють 40 талановитих вчителів. Завідувачка кафедрою Світлана Мельник додала, що у них є цінний досвід і цікаві ідеї, є чим поділитись із колегами.
Ми вважаємо, що нам уже мало місця просто в межах нашої гімназії. Нам хочеться, щоб всі про нас знали, нам хочеться, щоб всі користувались тим, чому навчились ми. Нам хочеться навчити інших.
Вчителі англійської мови та країнознавства гуманітарної гімназії номер 23 презентували колегам із Луцька, Коростеня та інших шкіл Житомира галерею відкритих творчих уроків. На них широко використовувались мультимедійні засоби навчання, проектні технології, мовні портфоліо дітей. Особливо гостей зацікавив досвід самооцінювання учнів.
Суть в тому, щоб дитина усвідомлювала, що не тільки вчитель повинен контролювати ту діяльність, яку вона виконує. Наше завдання вчителів англійської мови – це навчити учня контролювати те, що він зробив, аналізувати те, що він зробив, вміти реально оцінити свої можливості і не поставити собі вищу оцінку, яку би він хотів отримати, а реально оцінити себе для того, щоб учні були готові до незалежного оцінювання.
Як запевнила завідувачка науково-методичним центром міського управління освіти Тетяна Мяновська, освітяни Житомира продовжують розширювати кордони педагогічної співпраці.
Така співпраця у нас налагоджена ще з містом Рівне. У нас поїхали міський ліцей, вчителі міського ліцею на цьому тижні до міста Рівного. І незабаром ми чекаємо теж семінар на базі нашого міського ліцею.